Всім привіт! Маємо на продажу таких два коники робочі, запріжні, все як має бути. Два якраз в парі ходили таково. Два з пари, хто би хотів.
Робочі.
Коні роботу мають, ковані на 4, на нові підкови.
Шкода розпаровувати, якби хтось в парі.
Коні два спаровані, весь час від маленьких майже два в парі були. Цьому чорному 6 років, а цьому 7.
Коні прр. Ногу дай ці. Ногу дай сі.
Спокійні, запріжні, все як має бути.
Прр. Вот.
Великі підкови ковані. Капець такі офіцері. Таких два коні.
Є.
Кого би цікавили, номер залишимо в описі.
Є.
Може бути і продаж, і обмін. Що кого цікавить.
Є.
Коні робочі з лісу.
Є.
Кого би цікавили, номер буде в описі, будете дзвонити.
Єс.
Коні знаходяться село Тисменичани, Івано-Франківська область.
Ого, все.
Ми би запрягли їх, показали роботу, але тут дощі падають.
Ну да, нема коні. Прр.
І нема коли запрягати.
Прр. У.
Запрягати, пробувати це показувати. Хто схоче, приїде, попробуємо.
Ну, я то коні. Коні добре, прр, ногу дай.
Попробуємо, привеземо, відвеземо куди треба.
Ну, то саме коване, не.
Так само чорний та два коні. Підкови нові. Коні такі штрамаки, голова догори, гонорові.
Є.
Коні не малі, десь такі 160 на лінійку.
Та не малі коні.
Десь такі.
Прр, спокійно, не вдари. Ніц, не гра. Чорний цей моцний. А. У, тебе.
Так що кого цікавлять, можуть бути на продаж і на обмін, нема різниці. Кого цікавлять. У парі може хтось хоче.
Ну ти не все є.
У парі ціна буде файна.
Ти не все є.
Вйосе! Вйо, хлопці.
Прр. Іш ти заступив. Є. Голова йде.
Голову догори тримають, штрамаки такі капець. Запрягли би в фіру їх патики, але то дощі падуть. Так познімаємо, покажемо.
Прр. Коні спокійні, назад, фрі. Фрі. Розумні коні, спокійні.
Взад вперед, та коні робочі з лісу.
Робочі коні.
Коні ковані, копитами б'ють.
Будь чемний, бо будеш в Ютубі.
Коні ковані.
Є.
А ну дай, дай, дай коло нього, я в TikTok закину його. Цього шайтана. Що там? Вчора один був, нині другий.
Ну, я є.
Ха. Сало є.
Не знаю.
Сало на місці.
Звісно.
Сало на місці.
Коні ковані на чотири ноги.
Це ж трамак, це смельничан.
Оу, цигани. Є.
Йо, хлоп. Йо.
О! Рр. Р. Спокійні, нині гра. Рр. У. Ого, ці. Рр. Тихонько, як дід. Рр.
Коні розумні. Спаровані два, ти все. Привикли один до другого.
Рр. Севий файн. Чорний такий, як гавка. Нічого на них. Рр. О, ціга. Спокійні. Як діти, ні?
Ну.
Не, що ти? Рр. Не ну. Рр. Рр. А то зараз і помощуться від. Ну, все як має бути. Б'єть.
Ну не підковані, якби стали, нігті би посиніли.
Вони там дома так попороли.
Підковані капець, на що вони так кують то?
Назад, турік, турікни, турік, турікни.
Такі острі підкови капець.
На роботу.
До роботи кому треба, до лісу.
Пара така, як має бути.
<clears throat> До лісу якраз.
Мов би роботу і не продавав би поки що не.
Приїхали, попробували. І все, і ми загрузили і веземо куди треба. Хто хоче.
Є.
Коні робочі, відразу в ліс.
Грива двійка.
Відразу в ліс до роботи.
Ковані. Є.
Ну, давай, де ти їх приселієш? Давай веди, я ще знімаю туди, як ведеш. Ти йдем ще треба знімати, там ще є конь. Дощ паде.
Є. О. Та,
Так що кого будуть цікавити, продаж, обмін, номер опис. Будете дзвонити. Не два привикли, навіть один приселений, а другий ходить коло нього спутаний. Два привикли один до другого, капець.